Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно єдиної цифрової валюти, відміни готівкової гривні та курсу долара, я би хотів подивитися, що може відбуватися, тому що мені також це питання задавали. Так, добре, цифрова валюта. Чим відмінять повністю гроші, мається на увазі такі звичайні, матеріальні, готівкові. Тому що є така теза, що це збираються зробити задля того, щоб більше контролювати фінансовий потік людей, ну і щоб всіх більше прив'язати до залежності від якихось таких от моментів, як повістки, там ще щось. Ну, вилучити готівкові гроші взагалі з обігу. Ну і про курс валют хотів би сказати декілька слів. Хоча про курс валют я вже говорив на початку року, я сказав, що до літа почнуться нехороші коливання. Добре, стосовно цифрової валюти, карта тюрми. Всі хочуть посадити в тюрму цифрову валютну. Так, Північна Корея, привіт. Далі. Карта купця, карта скорботи, карта розмови. Розмови про це йдуться. Карта скорботи, карта тюрми говорить про те, що до цього може дійти. Що відмінять готівку і готівкові обіги, а все буде через електронні якісь моменти, через кабінети спеціальні і так далі і тому подібне. Так, таке може бути. Курс долара, чи підскочить долар, євро. Король хрестовий сильний чоловік, король бубновий, карта сили, п'ятірка хрестова, боротьба, трошки коливання будуть. Король червовий. До речі, три короля підряд, а тут боротьба. Ну, чуть-чуть підскочити може, я би сказав. Небагато, але підскочити може. Знаєте, зараз скажу декілька таких філософських речей, як езотерик, як екстрасенс. Взагалі все, що ми маємо в цьому житті матеріальне, це не наше. Нам нічого насправді не належить. Мені не належить цей шар, ці свічки, цей одяг, мені не належить все те, що я маю, де я перебуваю. Це все, пояснюю, це все дається в оренду. Вищі сили, наші янголи, наші провідники, боги, яким ми поклоняємось, дають нам це все в оренду, в тимчасову оренду. Ми в цей світ прийшли голими, ми з цього світу підемо голими. Нічого не затримається тут у нас в руках. Ми повинні це розуміти. Взагалі, чому відбуваються такі біди, як війна, катастрофи, заворушки, провокації, протести? Тому що в людей дуже сильна зацепка за матеріальний світ. Ми рахуємо все цифрами, ми вимірюємо все категоріями цифр, ми вимірюємо все матеріальними речами. І чим більша в людини зацепка за матеріальний світ, тим більше лиха вона несе в цей світ. Є великі люди, можновладці, є політики великі, які крадуть, крадуть, не можуть наїстися хабарями, там, мільярдами, мільйонами доларів. Корупція світового масштабу. Це все дуже великий енергетичний маятник, зацепка за матеріальне. І от в цю от зацепку намагаються затягнути побільше простих людей.
І знищити таким чином, тому що війна – це перш за все кривавий бізнес, бізнес на смертях. Але ніхто ж з грошима в той світ не попаде, ніхто взагалі з грошима не зможе тими всіма благостями піти. Я до чого веду? Що нам треба максимально вміти відпустити матеріальне, нам треба розуміти, що в будь-який момент воно може від нас піти. Правда, котику? От навіть мій помічник зі мною згоден. Ті люди, які втратили все, що мали і в Харкові, і в Маріуполі, і в Херсоні, і так далі по списку. Я теж спілкувався, до мене записувались на прийом люди, не бідні, далеко не бідні, які до війни були доларовими мільйонерами, які мали великі статки, які мали великі агрохолдинги і втратили все. От до мене звертався один такий чоловік з Херсонської області, який втратив тупо все. Ми повинні розуміти, що матеріального не існує. Це все оренда. Тобто вищі сили нам дають це в обмін на певні послуги, які ми повинні виконати. Контракт. Тобто ті, які от починають смерті, вони теж отримують в оренди свої мільярди для того, щоб потім виконати контракт вбити людей. І це поганий контракт, це темний контракт. Хтось отримує в оренду те, що він має, щоб мати натхнення, щось створити, щось написати, щось видати, щось сотворити, якесь нове відкриття, якийсь новий винахід. Такій людині теж дається в оренду певна якась річ, багато речей матеріальних. Але якщо людина розуміє, що це лише оренда, тоді все добре. Якщо ж людина починає надто сильно за це чіплятися, їй зриває дах. Ми повинні розуміти, що все, що є в нашому житті, це оренда від вищих сил, від богів, від янголів на певні місії, які ми повинні виконати. Є темні сутності, є світлі сутності. Темні сутності теж можуть дати багато, і світлі сутності можуть дати багато. Але в обмін за цю оренду ми повинні також віддати щось своє. А що в нас є? В нас є наше тіло, в нас є наш дух. Хтось продає душу, хтось виконує певні функції та задачі, які йому дали. Ось про що я хотів ще сказати. Не чіпляйтеся за матеріальне, тому що матеріальне – це завжди відповідальність перед силами, які вам його дають в оренду. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Побачимося в нових прямих ефірах. Давайте про це поговоримо. Що ви думаєте з приводу того, що я сказав?